Франківці зможуть долучитися до розподілу бюджетних коштів. Місцеві депутати вимагають заборонити транзит російських фур на території України. Про це та ряд інших питань йшлося на четвертій сесії міської ради. Згідно з новим законодавством, обранці вперше голосували поіменно. Як це в них вийшло і що прийняли, розповість наша кореспондентка Оксана Гуменяк.
Сесія міської ради розпочалася із хвилини мовчання та вручення нагород учасникам АТО. Опісля обранці взялися за формування порядку денного. Щоправда, рішення приймали шляхом поіменного голосування. Відтак мер закликав усіх депутатів бути уважними та розсістися чітко по місцях. Під час сесії обранець від «Укропу» Володимир Олійник зачитав проект заяви міської ради про боротьбу у місті із паразитами, корупцією та розкраданням бюджетних коштів.
Виступаємо за відкритість та конкурентність закупівель за кошти бюджету з метою якнайшвидшого розквіту Івано-Франківська та перетворення його на європейське місто. Боротьба з паразитами-корупціонерами, розкрадачами коштів громади віднині є нашим першочерговим завданням. Закликаємо виконавчий комітет і громадськість приєднатися до нашої ініціативи.
Франківські депутати вимагають заборонити транзит російських фур. Відповідне звернення адресували президентові, голові Верховної Ради та прем'єр-міністрові.
Перемогти ворога можливо тільки дієвими засобами, нанесення йому максимального рівня втрат, зокрема в економічній площині. Припинення транзиту транспорту – один із таких засобів, який послідовно та систематично підриватиме російську економіку.
Громада розподілятиме бюджетні кошти. Обранці прийняли програму «Бюджет участі». В Івано-Франківську вона реалізовуватиметься вперше. Згідно із задумом, містяни можуть отримати кошти із міської казни для фінансування своїх ініціатив. Цього року на програму закладено 500 тисяч гривень. Ініціативи можуть бути найрізноманітніші – від дитячих майданчиків і до освітлення у дворах.
Мешканці Франківська цього року зможуть відповідно давати будь-яку ідею на фінансування з міського бюджету. Потім ці ідеї збираються, вивішуються на сайт міського виконавчого комітету, і громада голосує. І всі ті ідеї, які наберуть найбільше голосів, будуть профінансовані з міського бюджету.
Окрім того, обранці прийняли програму промоції міста на 2016-2020 роки, а також ліквідували комунальну організацію «Івано-Франківський міський парк культури та відпочинку». Натомість буде створено комунальне підприємство «Центр розвитку міста та рекреації».